Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Друзі, ви пам'ятаєте, що я вам вже розповідав про те, що в мене дуже велика колекція машинок. Так от, в цьому відео почну показувати вам свої машинки, а в наступних відео почну робити огляд на кожну машинку. Я обов'язково в якомусь відео порахую всі свої машинки з цієї колекції. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте тиснути на дзвіночок, буде цікаво.